Ми живемо в світі, сповненому знаків і символів. Якщо я спитаю вас, чи впізнаєте ви ці символи, напевно, більшість із вас відповість так. Але якщо я спитаю вас, що вони означають?
Це знак першої допомоги.
Це знак того, що допомога вже близько.
Надія. Як на мене, вони говорять про надію.
Ці символи або емблеми можуть мати найрізноманітніші значення для безлічі людей. Тому дозвольте пояснити, що ж вони означають для всіх нас. Одним словом, захист. Червоний хрест, червоний півмісяць і червоний кристал – символи захисту, який міжнародне право надає під час збройних конфліктів пораненим і хворим, а також тим, хто за ними доглядає. Вони кажуть воюючим про те, що не можна нападати на людей з емблемою на одязі або на об'єкти, які нею позначені.
Я військовий лікар і не беру участі в бойових діях. На моєму одязі червоний хрест, щоб люди бачили, що я просто допомагаю пораненим, щоб я міг робити свою роботу.
Ці емблеми також вказують на зв'язок з організаціями Червоного Хреста і Червоного Півмісяця.
Як волонтер Червоного півмісяця я допомагаю людям у надзвичайних ситуаціях, наприклад, під час землетрусу або війни. Коли люди бачать наші емблеми, вони розуміють, що ми гуманітарні працівники, що ми допомагаємо людям, зважаючи виключно на їхні потреби.
Емблеми не є релігійними символами. Вони переслідують гуманні цілі, і важливо, щоб всі розуміли, що вони означають. Тому що емблеми – символ захисту, знак того, що допомога близько, та символ надії. Зробімо так, щоб їх поважали.